Вам варто про нього знати. Для того, щоб ви розуміли, що це розклад для вас, давайте подивимося, хто ви. Да, хто ви. Зараз в обмеженнях знаходитеся, в обмеженнях дуже багато задач, втомилися. От реально втомилися, якось, знаєте, все тримаєте на своїх плечах, всі будь-які процеси, робочі, домашні, всі вместе, да, все на вас, все тянете на собі. Уже втомилися, вже хочете, щоб воно розрішилося якимось чином. Ну, я вам скажу, що ви на такому періоді, що воно все розрішиться. Що воно все розрішиться. Так, хорошо, впізнали себе, дивіться, ні, листайте. Дивимося, що вам про нього треба знати. Що вам про нього треба знати? Десь ви на відстані знаходитеся. На відстані з ним знаходитеся. Він радується вам, у вас легке спілкування таке, знаєте, десь ви на... Коли спілкуєте, йому подобається з вами спілкуватися, давайте так. Йому подобається з вами спілкуватися, є ці емоції, радість від сообщень якісь. От, ну, тут поки що задоволення, таке емоційне задоволення, але немає планів. Дивіться, дівчата, планів у цього чоловіка на майбутнє. Він навіть впевнений в тому, що йому от прям сімейні отношення якісь, вони йому не потрібні. Йому подобається дев'ятка кубків, розумієте? Коли прийшов, розслабився, там от сьогодні, да, от получилося, прийшов, не получилося, не прийшов. Він геть зовсім не хоче брати відповідальність на себе. Я вам скажу, що, скоріше всього, він вже був в якихось стосунках і більше він не хоче цього. Да, і прямо впевненість у нього така є. Такий, не скажу, що він вже не ненавісник, але от на якісь стосунки він більше, знаєте, такий впевнений холостяк. В форматі нафіга мені ті стосунки, нафіга мені ото якісь відповідальність на себе брати і ще щось. Що вам про нього варто знати? Дивіться, він, як тільки ви поставите якісь йому умови, да, він розвернеться і піде різко, без якихось сожалінь, без вияснень. Да, просто розвернеться і піде. Що вам ще про нього треба знати? Ненадежный этот мужчина. Ненадежный. Да. Він за победою. Дівчатки, він за победою, він шукає собі умовну победу. Развлечення він шукає. Этот самий. Є варіант того, що він вляпається в стосунки. Да? Ну, ті отношення, яке він має до вас, він вляпається в стосунки, дівчат. Ну це не з вами. Там будуть переміни у нього в житті, ну не з вами, киці мої.